Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас завітало лагідне сонечко. Воно хоче з вами пограти. Дітки, навесні, коли стає тепло, прокидаються найменші тваринки – комахи. Комахи живуть в траві, квітах, землі, на корі дерев і навіть у воді. Існує багато різноманітних комах. Давайте разом з сонечком пригадаємо деякі з них. Це бджола, жук сонечко, комар, метелики. Давайте разом з вами вивчимо вірш, який називається «Бджілка». Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Послухали? Тепер повторюйте ще раз зі мною. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. А зараз давайте трішки потанцюємо.
Біло ясне сонечко, весна прийшла, тепло ласкаве усмішки усім нам принесла. Прокинулись від променів мурашки, павучки, метелики і сонечка, і бджоли, і жучки. Метелики і сонечка, і бджоли, і жучки. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. А потім з задоволенням парами кружлять. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори.
Молодці! Дітки, про кого ми сьогодні з вами вивчали вірш? Правильно, про бджілку.
Сподіваюсь, ви вивчите віршик. А я вам говорю до побачення.